Так, розпаковуємо від компанії Syngenta диня Массімо, тип Канталупа. Новий у них гібрид. Ну, фірмова їх синя протравочка. Гарна калібровочка. Ну, гарна якість протравки от у Syngenta реально сама крута, ще у Рікзвана дуже крута. То, що мені понравилось. Зараз вони. Так, в цьому році тут єдине фасування у нас по 500 насінин, по 1000 вже коли ми купляли, не було. Давай я покажу ближче. От таке насіннячко. Таке за якістю. Дуже непогано. Хороша калібровка, гарне протравлення. Не розходуємо.